Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Читання. Тема нашого уроку – велика буква Т, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Отже, вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Повторимо скоромовки, які ми вже з вами знаємо. А. А дідусь Опанас нам купив ананас, тож приходьте до нас, почастуємо і вас. О. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой боляче, отож малята, осу і вам не слід чіпати. Н. На ріці серед мілин збудував собі лин-млин, гріло сонце мілину і дрімалося лину. Л. Лис ласкає лисеня, а лосиха – лосеня, лев ласкаво лапою, левенятко ляпає. М. Міла митися не вміла, Міла мило з рук не змила. В. Ворона проворонила вороненя. І. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичата, починаємо все спочатку. С. Вусатому сому не спиться самому, вусатому сому сумно самому. К. Ковпак на ковпаку, під ковпаком ковпак. П. Пиляв Пилип, поліна злип, притопив пилку Пилип. И. Ич, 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 так говорить павич. Р. Хитру сороку спіймати морока, на 40 сорок, 40 морок. Т. Туман в траві стеріг отару, не дасть отару на поталу, а тут над ставом засвітало, отара є, туман розтанув. Пригадайте, як можна назвати сукупність букв, які розташовані у визначеній послідовності? Так, абетка, азбука або алфавіт. Пограємось у гру «Назви букву». Швидко називаєте букви, які з'являються на екрані.
Якщо ви не встигали, значить недостатньо знаєте букви. Повторіть їх і пограйтеся ще раз. Пригадаємо, що таке букви. Букви ми бачимо, читаємо, пишемо. А що позначають букви? Букви позначають звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Повторимо звуки. Для цього пограємось у гру «Покажи звук». Приготуйте, будь ласка, звукові скриньки із фішками на позначення голосного звуку, твердого приголосного і м'якого приголосного звуку. На екрані будуть з'являтися зображення. Називаєте звук, який чуєте на початку слова, і показуєте відповідну фішку. Наприклад, метелик, на початку слова чуємо звук М. Звук М позначаємо твердим приголосним. Далі самостійно. Оса, комар, павук, ліс, сік, удав. На минулому уроці ми вивчили з вами букву Т і знаємо, що буква Т позначає або твердий приголосний звук, або м'який приголосний звук. Сьогодні ми вивчаємо велику букву Т. Порівняйте їх, чим вони відрізняються. На що схожа велика буква Т? Напишіть у своїх зошитах із совою велику букву Т і оживіть її. Зупиняйте відео, працюйте. А зараз нехай ваші очі відпочинуть. Виконайте гімнастику для очей, повторивши кожну вправу 5 разів. Не забудьте зупинити відео. Повторимо, як читаються склади із буквою Т. Закриті склади. Ат, от, ут, ет, ит, іт.
Відкриті склади. Та, то, ту, те, ти, ті. Розгорніть свої букварі на 88-й сторінці. Уважно розгляньте малюнок і дайте відповіді на мої запитання. Відповідь будуєте повну. Щоразу після запитання натискаєте на паузу і відповідаєте. Отже, кого ви бачите на малюнку? Чим займаються діти з татом? Який настрій у всіх? Діти, а хто з вас уміє грати в теніс? Коли навчилися це робити? З ким любите грати? Придумайте на букву Т імена дітям і татові. З якої букви пишуться імена? Коли ще використовують велику букву? Прочитаємо завдання читалочки по складах. Разом зі мною. Та, раз, то, лик, ти, мур, та, мі, ла, та, ма, ра, ті, на. Натисніть на паузу і прочитайте ці колоночки слів у своїх буквариках. Прочитаємо інші три колоночки по складах. Зі мною. Та, ксі, та, ксист, тра, ктор, тра, кторист, те, ніс, те, ні, сис, Натискайте на паузу і прочитайте ці слова у букварі. Слова, які щойно ви навчилися читати у завданні від читалочки, прочитаємо у реченнях. Послухайте їх, будь ласка, спочатку. Тимур, Толик і Таміла – туристи, а Тамара, Тарас і Ніна – тенісисти. Зверніть увагу, коли у реченні є розділові знаки, як, наприклад, кома, тире, ну і, звісно, крапка, в цих місцях ми обов'язково робимо паузу. Натисніть на паузу і знайдіть дане завдання у букварі і прочитайте речення самостійно. Інші слова від читалочки прочитаємо у реченнях, спускаючись з гірки. Послухайте їх. Там трактор. На тракторі тракторист. Тут таксі. У таксі таксист. Відшукайте дане завдання у букварі і прочитайте речення, спускаючись з гірки. Прочитайте кілька разів, але щоразу швидше. Втомились? Відпочиньте. Повторіть кожну вправу 3 рази. Сідайте зручненько і послухайте текст на 89-й сторінці. У Тамари тато таксист. Він возив Тамару по місту. У Толика тато тренер. Він тренував спортсменів і Толика. А Тарасиків татко тракторист. Він прокатав Тарасика на тракторі. Про кого йде мова у тексті?
У кого тато був таксистом? А у кого тренером? У кого тато тракторист? Скажіть, яким одним словом можна об'єднати слова таксист, тренер, тракторист? Доберіть заголовок до тексту. У букварі текст прочитайте самостійно. Але зверніть увагу, є слова, у яких у рамочках розміщені букви. Це букви, яких ми ще з вами не вивчали. Слово, на яке я вам зараз вказую, читається так: возив. У рамочці буква З. Натискайте на паузу, читайте. І останнє завдання. До предмету, який зображений на малюнку, додайте склад «ист». Що у вас вийшло? Ви розгадали ребус. Прочитайте пари слів у правому стовпчику. І подумайте, якого слова не вистачає. Оцініть свою роботу на уроці. Ви можете це зробити за допомогою цеглинок Лего або кольорових олівців. Зелений. Мені все вдалося легко. Жовтий. Я добре працював. Синій. Іноді потрібна була допомога. Червоний. Було дуже важко. Щиро дякую за роботу на уроці.